А ти не чекай нагоди, підхожої дати, події, щоб десь там, колись там, може, здійснити свої мрії. Повір, що ніхто замість тебе не прокладе тобі маршрути, не насмілиться з синього неба стрибнути із парашутом, не збере необхідні речі і не піде за тебе в гори, не розправить твої плечі, щоб ти впевнено рушив вгору, не відсуне тебе з місця, де не люблять і не цінують, не полагодить твоє серце, ну і лаври не подарує, а спробувати то варто, хай навіть не спершу вдасться, щоб вік не топтатись на старці, кувати своє щастя. І ти не чекай нагоди, підхожої дати, події, щоб десь там колись там може, іди і здійсни свої мрії.